Вирішили провести експеримент, взяли підшипник в відомому будівельному магазині, самому крупному в Україні. Коштує такий підшипник 160 гривень. Чуєте? Він ще новий і він вже люфтить, цокотить і шумить. Є підшипник, який ми використовуємо. Підшипник — це бренд якийсь Агро. Якщо чесно, я не знаю, куди цей підшипник можна взагалі вставити. Якщо ми ставимо такий підшипник в пральну машину, нас клієнти з'їдять. Підшипник СКФ. Не знаю, там, яким ви використовуєте, СКФ, ФЛТ, НСК, всі різні, да? Порівнювати взагалі не можна. Ці підшипники просто, як там, Жигулі, Мерседес або там щось такого плану. І в мене питання до виробників таких підшипників. Куди ви їх ставите? Куди ви плануєте, щоб вони ставились? Якщо навіть звичайну пральну машину такий підшипник просто взагалі не можна ставити. Тому напишіть свої коментарі, якими підшипниками користуєтеся, як вибираєте, чи ставите підшипники, які люфтять, шумять, сразу нові.